Я решила перепрятать.
Ну, якщо це на місці, то його.
С жемчужинкой колечко, с топазом кольцо, и там эта цепочка не совсем обычная, не так просто звенья, а такие крученные звенья.
Баба принесла ці кошти, ми її поміняли на інші. Дали їй оці
Скільки коштів було? Які е, купюри були?
Ми не рахували, доларами були, гривні трохи були в неї і долари.
Все доларами? Угу.
Вона принесла їх, ми її поміняли, вона нам віддала ці кошти, ті оставила собі.
Тобто в сумці зараз є грошові кошти, які вам не належать.
Так, так, не належить.
В сумці чорного кольору, яка при вас, це ваша сумка?
Так, моя.
Вони знаходяться в боковому кармані маленькому, так?
Е, да,
Пакет.
Дайте мені щось прикрити.
Коронки.
Далі маємо косметичку рожевого кольору з візерунком, в якій знаходиться так, грошові кошти викладайте. Сувенірні гроші, схожі на сувенірні пакунки, запаковані грошових коштів. А що там написано на самих цих?
Набірки.
Да, от, на, з надписом «Прикольний банк».
Прикольний банк, двісті гривень. Прикол.
Е,
І долари.
е, будемо перераховувати.
Під час відпрацювання території Деснянського району співробітники оперативно-пошукового відділу управління карного розшуку поліції Києва викрили біля багатоповерхівки на вулиці Братиславській двох жінок, які обґрунтовано підозрюються у скоєнні майнових злочинів. Правоохоронці зупинили їх для перевірки та під час поверхневого огляду виявили у них фальшиві купюри різного номіналу, гроші та золото. Для документування злочину на місце події виїхала слідчо-оперативна група Деснянського управління поліції. Поліцейські встановили, що двоє жінок під приводом соціальних працівників підійшли на вулицю до вісімдесятип'ятирічної пенсіонерки та запропонували їй оформити пільги. Літня жінка провела їх до свого помешкання, де правопорушниці непомітно для власниці знайшли у кімнаті її схованку з заощадженнями та скоїли крадіжку, після чого поклали у місце, де лежали збережені кошти, сувенірні купюри аби приховати злочин. Слідчі затримали уродженок Дніпропетровської області тисяча дев'ятсот вісімдесятого та тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Серед речей затриманих поліцейські виявили та вилучили золоті прикраси чотири тисячі вісімсот двадцять п'ять доларів США та дев'ять тисяч гривень, які належали літній жінці. Слідчим відділом відділу поліції номер один Деснянського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка, вчинена за попередньою змовою групою осіб, поєднана з проникненням у приміщення в умовах воєнного стану». За погодженням із Деснянською окружною прокуратурою міста Києва фігуранткам повідомлено про підозру. Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі сто сім тисяч гривень для сорокадвохрічної підозрюваної та двісті чотирнадцять тисяч гривень для її спільниці. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі.